Привіт! Ми сьогодні познайомимо вас з новою грою, яка називається Farm Memory. Вас познайомить Рувім. Рувім, помахай всім ручкою. На нітку. Давай. Рувім у нас трошки соромиться, але він дуже у нас розумний. Зараз ми відкриємо і перемішаємо всі карточки, поскладаємо. І Рувім вас навчить грати в цю ігру, покаже, як потрібно збирати і тренувати свою пам'ять. Давай, Рувім, починай. Хто це у нас тут? Ну? Хто це, Рувім? Конячка? Давай далі відкривай любу. О, а тут півник. Значить, ми вертаємо все назад. Запам'ятовуй. Тут півник, тут конячка. Тепер інші карточки відкривай. Любі. О, овечка і... Хто там у нас? Ану, покажи всім, щоб всі побачили. І коровка. Так, запам'ятовуй. Тут коровка, тут овечка. Давай інші відкривай. О, коровка. Де у нас коровка? Ні, трошки заплуталися. Знов повертаєш назад. І тепер ще раз відкривай коровку. Де коровка? Ось коровка у нас. І ось, молодець! Першу пару Рувім склав. Тепер наступна. Давай, шукай. Ні, ти ми відкривали, пам'ятаєш? Давай інші, які ми ще не пробували. Ну, давай, яку ти хочеш. Давай, давай. О, це у нас ферма. Ясла, в яких живуть тварини. Давай, тоді ще нам щось треба знайти. Півник. Пам'ятаєш, де півник є іще? Ти відкривай цього півника і ще одного, пам'ятаєш, де він? Ні, овечка. Давай ще раз попробуємо, де півник іще є. А ну. Відкривай, відкривай. Ти вже почав, значить відкриваєш. Ферма. Помниш, де ще була ферма? Пам'ятаєш? Так, другу пару ми склали. Молодець. Тепер наступна. Там у нас півник. А де ще один півник? А ну, згадуй. Ні, цю ти вже відкривав. Давай іншу попробуємо. Давай отут десь на початку попробуємо яку. Ні, тут конячка. Отак перевертаємо. А ну тепер оці дві карточки попробуй. Вау! Третя пара. Ці ти відкривав, давай нові попробуємо, які не відкривали. <clears throat> Поросятко. Ну і давай ще одну якусь відкриємо. У, з першого разу! Молодець! І давай ці нові. Конячка, пам'ятаєш, де конячка? Ні. Ні. Так, ось і наша конячка. Ну і остання пара це у нас що? Овечки, молодець.